Я дожену до останнього вагона.
Псевдонімом YAKTAK.
Спробуй себе в акторстві. Приходь на майстер-клас в простір UCAN Radio.
У нас буде театр, Малевич, концерт і дрони.
У нас прям не дрон, а дроніще. Приходьте, подивіться, можете, зможете і ви хвалитися.
Цього твору. Купили, знаєш, private jet.
Купили та...
Взагалі жити з кайфом.
Порічка, чарівна стрічка.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі, це UCAN Radio, мене звати Дмитро Господінов, а це Ліна Дорошенко, це афіша Калгарівщини, де ми говоримо про івенти, які українці роблять для українців тут в Калгарі.
Вітаю.
Привіт, Ліно.
Привіт, Дмитре.
Як твої справи?
Мої добре, а твої?
Теж непогано, друзі, у нас на YouTube-каналі вже включено монетизацію, ми про це вам нагадуємо, тож якщо хочете нас підтримати не лише лайком і вашим коментарем і підпискою, то ще можна натиснути кнопочку «Супер, дякую», яка там є. Тому в мене гарний настрій. <laughs> І думаю, що хтось нас сьогодні підтримає своїм донатиком. Нам це потрібно, бо ми молода, незалежна радіостанція. Що ти принесла нам сьогодні?
А я тільки що подумала, що ми е, вітаємося українською якось по-канадськи.
Дуже по-канадськи. Ну, ми, ну, ну скільки ти, скільки ти вже в Канаді?
Два роки.
А я два з половинкою навіть, навіть трошки більше, напевно, вже. Тож, так, щоб нам навітатися по-канадськи. А що в твоєму розумінні канадське, скажи, будь ласка?
Е, це отакий small talk. Як твої справи? Нічого, а твої як? Це, знаєш, як ні про що, ні про що таке.
А, ні про що. То не будемо гаяти час, давай не витрачати час людей і ефірний час.
Так, ні, е, ні про що ми більше не говоритимемо, ми говоритимемо тільки по справі.
Давай.
А у нас буде театр, Малевич, концерт і дрони.
Клас, поїхали. Дрони, вау, цікаво. Друзі, не перемикайтеся, в кінці про дрони щось буде.
А перше це шостого вересня, прямо тут, в просторі UCAN Radio, пройде майстер-клас з акторської майстерності від режисерки Сніжани Бори, який звучить «Спробуй себе в акторстві».
Спробуй себе в акторстві. Приходь на майстер-клас в простір UCAN Radio.
І що е, цікаво, я була на майстер-класі на одному з Сніжани Бори, це було дуже е, цікаво, хто нас дивиться постійно, той знає, я вже про це розповідала. А цікаво, що е, ці акторські вправи, вони допомагають не тільки стати актором, а вони допомагають більш впевнено почувати себе в спілкуванні з людьми, проводити співбесіди, більш вільно презентувати себе і взагалі жити з кайфом.
Жити з кайфом. Ні, там прикольна тусовка, друзі. Приходьте на майстер-клас, після цього вас запросять до театру, а там в театрі більше тридцяти людей, такі класні люди, в них така тусовка прикольна. То буде класно. Угу. Так, тридцять п'ять доларів рання пташка була, може підніметься ціна протягом цього останнього тижня перед івентом.
Але
Сніжана рішає.
поспішайте, поспішайте, поспішайте купити поки квитки ще по тридцять п'ять доларів.
Дивіться, поспішайте. Да. Кожну секундочку ціна може бути підня... да, піднята. Угу.
А, їдемо далі.
Клас. Їдемо.
А десятого, <laughs> десятого вересня а, відбудеться сольний концерт а,
Брунь.
Я, я не знаю, як це сказати, с, е, артиста YAKTAK.
Скажи, як є? Як так? А, як так?
Просто сольний концерт YAKTAK, <laughs> якось так дивно звучить, так?
Да.
Ну, тобто це виконавця, а, який виступає під псевдонімом YAKTAK.
Він здовий, я дожену до останнього вагона, там що коли вона мене чекає вдома. А, та, ну, скоріше за все.
Буде ця пісня, буде ця пісня лунати а, точно, тому що вона є в переліку пісень, які лунатимуть а, цього вечора в Гульбарі, а, початок о двадцятій нуль нуль. Крім «Чекає вдома» буде ще «Порічка»,
Чого там порічка, чарівна стрічка. Да, ну клас, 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 клас.
буде ще «Ла-ла-ла-ла», ні, «Ла-ла-ла», «Ла-ла-ла».
Ну, це як, в принципі, кожен день в Гульбарі так виглядає.
Ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так, а, і ще, там, значить, буде виступати цей виконавець, але це буде не лише музична подія, а й благодійна, бо частину коштів а, традиційно спрямовують на допомогу Збройним силам України.
Так.
Окрім того, буде ініційовано збір на авто для сил спеціальних операцій. Тож цей вечір поєднає музику і благодійність.
А ще ми розіграємо квиточки на YAKTAK, тож е- дивіться в наші соцмережі, в Instagram.
Як так?
Чи отак.
Як так?
Розіграємо два квиточки на YAKTAK, е- та дивіться умови в Instagram.
Так розкажи.
Я ще не знаю, як, як, як там у нас ес ем емники рішають, як розіграти зараз. Але будемо розігрувати на YAKTAK.
А як багато квитків?
Два. А ще знаєш, на кого будемо розігрувати?
Два квитки.
На Вакарчука теж будемо розігрувати квиточки.
То хто хоче на Вакарчука, слідкуйте за соціальними мережами UCAN Radio.
І на YAKTAK, і на Вакарчука. На, на всіх розігруємо. Ми щось так е, розспівпрацювалися з усіми, да, з, з компаніями, які вивозять артистів, що розіграємо квиточки, це, це дуже класно.
Розійшлися.
Дякуємо вам, шановні. Шановні, в цей раз Resilience Entertainment везуть YAKTAK, якщо я не помиляюся. Так.
Окей.
Окей, окей.
Нам це про щось розказало, а я лише доповню, що квитки коштують від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти доларів.
О, а у нас два таких. Тобто сто двадцять доларів номінал е, подаруночку, який ми розіграємо. Я дожену татара.
сто тридцять. шістдесят п'ять.
Так, окей, шістдесят п'ять та сто тридцять.
Діма. Можна зекономити сто тридцять доларів, якщо уважно слідкувати за стрічкою UCAN Radio.
Можна.
Так? Так. Я їду далі.
Давай.
Ти на місці?
Дин-дин далі.
Окей. тринадцятого вересня в сімнадцятій нуль нуль відбудеться показ українського фільму «Малевич».
Клас. Малевич.
Знаєш?
Український художник, український фільм, е, український показ. Де? Ні, не знаю, розкажи.
Не знаєш? Нічого не знаєш.
М-м.
А, відбудеться в Globe Cinema
Іконічний.
на восьмій авеню в даунтауні.
Старенький, але дуже затишний кінотеатр.
А, так, і це е, стрічка української режисерки Дар'ї Онищенко, а, яка відкриває глядачам погляд на Малевича, якого е, Ем...
Якого ми не знали.
Ні, багато хто знає Малевича, але лише за однією роботою, взагалі за, тільки за, знають чорний квадрат. А про самого художника, напевно, що небагато хто може похвалитися якимись цікавими знаннями. А от Дар'я Онищенко може, бо вона не тільки режисерка, а ще й сценаристка цього, цього твору.
Приходьте, подивіться, можете, зможете і ви хвалитися тим, що ви знаєте багато про українську, про українського художника, українське мистецтво.
А е, ця стрічка, вона, значить, повертає Малевичу справжню ідентичність, яку відібрали імперії, які намагалися привласнити його ім'я і спадщину. А він насправді народився в Україні, мислив українською і вважав себе українцем. Отож.
Важливо. Важливо зробити рестор е, всіх оцих важливих моментів, які в нас імперія намагалася відібрати.
Отож.
Імперія, яка помирає.
Одна вже померла, <laughs> інша, інша ще.
Зараз ця помре теж.
Ще жевріє. А, так, за умовами там двадцять вісім доларів коштує квиток, а умови загальний вхід. Хто перший прийшов, той зайняв більш вигідні місця. Хто прийшов пізніше, можна, ні, можна купити попередньо, але ти сідаєш не, без місця.
Прикольно. Тобто не можна попередньо купити квиточок, треба просто на вході.
Купуєш квиток без місця.
А, квиток без місця. Все, окей, окей, окей.
Так, купити можна.
Поняв.
Так, і е, наостанок буде курс пілотування дронів для дітей.
А, курс, курс пілотування дронів для дітей. Вау, давай.
Так, і е, це започатковує цей курс е, з шістнадцятого вересня дитячий клуб «Верум». У них е, він називатиметься «Дронавти».
Дронавти?
Дронавти. Ну, як астронавти, тільки на дронах, тобто дронавти. А,
Дякую тобі за пояснення.
ну, хто, хто тебе знає? У тебе постійно якісь цікаві, цікаві думки і асоціації виникають.
Та, та. Дронавти.
Так от, а, значить, дітей там навчать керувати дронами і програмувати їх. Тобто не, не просто стояти з джойстиком, а ще й і розуміти, як його і куди направити можна.
О, прикольно.
А,
<laughs> Та бажання куди направити дуже багато, тільки не в Канаді, ви обережно, друзі, а тільки для добрих цілей. До речі, дуже обережно з дронами. Тут такі жорсткі вимоги до того, щоб цими дронами користуватися. Ніде не можна майже літати. А де можна, там з великими обмеженнями, тож будьте, будьте обов'язково обережні, не просто е, літайте, де вам захочеться. В парку не можна.
та, в якому?
В будь-якому.
Ну, там якраз вчитиметься в парку, в даунтауні.
А ти закриють їх.
Чого? <laughs> Чого? Ти такий добрий, що просто... Там же ні, там є обмеження, там є обмеження по вазі.
Ні, ну слухай.
І е, я думаю, що вони...
Да, та, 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 та. У нас просто такий, знаєш, у нас прям не дрон, а дроніще.
Е,
На, на UCAN Radio.
Ні, ну ви купили, знаєш, private jet і хочете сказати, що це, що це дрон.
Купили, да. Ага. Дорогий купили.
А, ні, там, я думаю, що е, все організатори з'ясували всі моменти, тому е, думаю, що переживати там не варто.
Ну, дай Боже.
А ті, там заняття відбуватимуться в невеличких групах до шести дітей і триватимуть півтори години.
Угу. Супер.
Але це курс, тому е, як довго він триватиме, залежатиме, напевно, від а, інтенсивності цього навчання. То всі деталі можна буде уточнити в організаторів, а посилання я залишила для вас в текстовій версії афіші.
На сайті you can radio dot com.
Окрім того, в текстовій версії афіші ви зможете прочитати про туристичні поїздки від Top Choice Tour.
Top Choice Tour, туристичні поїздки, так.
Так. Туристичні поїздки у вересні. Повну програму я залишила для вас у текстовому описі.
Супер. Супер, треба кудись їздити.
Тому, а в мене на сьогодні
А я їду, я на рибалку їду в середині вересня.
куди?
Перше, не знаю, мене везуть. Я повністю лапки підняв, отак мене везуть е- цей добрі люди. Сподіваюсь, привезуть назад також. Ну, прикольно, я, я дуже хотів. Два з половиною роки тут, в Канаді, кажуть, така рибалка, я що, що не, не був ні разу. А от це мене повезуть, буду на рибалці.
Що ти ловитимеш?
Я не факт, що мене пустять, <laughs> що мені дадуть удочку там чи щось. Ну, я на природу більше їду, не знаю, що я буду ловити. Можливо, раків.
Ловить е, сонячні промені, гарний настрій, да?
Сонячні промені спіймаю, так, так, так. Хвилю спіймаю якусь таку тиш, тиш, тиш вайбову. А, ну, буде прикольно, буде прикольно, потім розкажу вам всім в ефірі. Хоч, хочете ви того чи ні.
Куди, мо... Куди можна поїхати на рибалку?
Так, друзі, під, підписуйтеся, підписуйтеся на UCAN Radio.
Клас.
Нас вже з вами більше дванадцяти з половиною тисяч, якщо взяти всі соціальні мережі разом, і більше шістсот тисяч impressions на, міш... на місяць ми маємо, що е, дуже класно і дуже круто говорить про те, як ми зростаємо, як швидко ми зростаємо завдяки вам. Е, дякую, що слухаєте, дивитесь і е, підписуєтесь на UCAN Radio тут в Ютубі. А також коментуєте, ставите лайки і натискайте на кнопочку «Супер дякую», де можна залишити отакусінький маленький або отакенний величезний донат, все на ваш е, розсуд. Дякуємо, до зустрічі, па-па.
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.